За материнську самовідданість, зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їх всебічного розвитку указом президента України двом багатодітним матерям Шосткинської громади присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Сьогодні, 13 березня, в урочистій обстановці очільник Шосткинської громади та його заступниця вручили посвідчення та нагрудні знаки до почесного звання «Мати-героїня» двом багатодітним жінкам.
Присвоєно почесне звання «Мати-героїня» Венгрин Оксані Іллівні. Почесне звання «Мати-героїня» Карпенко Світлані Миколаївні, указом президента.
Микола Нога побажав жінкам щастя, здоров'я, сімейного затишку та подякував за нелегку працю у справі виховання дітей. Нагадаємо, почесне звання «Мати-героїня» присвоюється жінкам, які народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей, у тому числі дітей, усиновлених в установленому законодавством порядку, враховуючи вагомий особистий внесок у виховання дітей сім'ї, створення сприятливих умов для здобуття дітьми освіти, розвитку їх творчих здібностей, формування високих духовних і моральних якостей.